Коли я обирав, яку групу більше всього хейтять, то в мене був вибір між двома. Між Limp Bizkit, про який ми вже випустили випуск, і між Nickelback. І здавалось, за що хейтять Nickelback?
Ну, Nickelback же класні, за що їх хейтити? Вони в християнському році, у них якісна музика.
Ні, вони не християнський рок.
Ні?
Це не хри... Я, я гуглив, це не християнський. Ну, типу, там про Ісуса не співають.
Ні, не співають, але цей жанр загалом. Окей, може це просто рок.
Ні, це просто рок. Це просто рок.
Окей, ну, блін, у них якісна музика, у них тури по Америці, по світу, напевно. Не знаю, за що їх хейтити.
Угу, так. Сьогодні буде про тури по світу, і тобі сподобається.
Окей.
В них так, як ти кажеш, вийшло багато пісень, але здебільшого їх хейтять за те, що їх пісні мелодійно дуже прості, їх вірші структурно теж доволі прості.
Угу.
Якщо що, реальний початок цієї пісні, подивись на цю фотографію. Щоразу, коли я це роблю, це змушує мене сміятись, як наші очі стали такими червоними, і що в біса на голові Джої.
Що? Що? Я тільки що почув.
Я такий думаю, що? А ти кажеш, що?
Бо що? Який Джої? Чому очі червоні? О, ні.
І що в нього на голові? По-перше, чому хейтять Nickelback? Їх доволі часто хейтять через простоту текстів, давай називаємо це простотою.
Так, е- окей, це буде, хай це буде простота, але це трошки інше, напевно.
Так, просто декілька цікавих фактів про Nickelback. Дейв Грол якось написав: якщо ви зіграєте пісню Nickelback задом наперед, ви почуєте звука пекла. Якщо ви її зіграєте правильно, тобто спереду назад, ви почуєте щось гірше. Ви почуєте Nickelback.
О, це дуже смішно. <laughs> Блін.
Якщо що, Дейв Грол – це барабанщик Нірвани і вокаліст Foo Fighters одночасно.
Угу.
<laughs> Ні, не одночасно, послідовно. Адам Сендлер теж якось додав: якщо дерево впаде в лісу і ніхто не почує цього звука, то ми знайшли ідеальне місце для концерту Nickelback.
Чому? Чому всі так ненавидять? Ну, блін, ну, <laughs> ну грають чуваки собі пісні, чому?
Ти, ти, ти ж знаєш, це якась філософська концепція про якщо дерево впаде в лісу.
Е, це щось...
Коротше, ідея в тому, що якщо дерево впаде в лісі і не буде нікого навколо, щоб почути цей звук, то чи дійсно був цей звук? Тобто треба слухач для того, щоб е, був звук.
Хм. Ну так.
Треба слухач подкасту для того, щоб е, подкаст існував.
Подкаст існував. <laughs> Так.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь, будь ласка. <laughs> Ні, підписуйтесь, якщо хочете. Якщо не хочете, не підписуйтесь.
Ну, але якщо по-серйозному, то досить багато музикантів, продюсерів кажуть, що вони створюють доволі вдалі комерційні пісні, але не щось справжнє, не щось з душою. Вони беруть той жанр музики, той стиль, який зараз популярний, обігрують його, можна сказати, клонують відомі пісні, створюють свої в такому ж стилі, але не привносять в музику нічого нового.
Угу. Це ж знову ж таки ці претензії, як і до Рамштайна, як і до ей сі ді сі і так далі. Вони не розвиваються.
Угу. Але вони створили свої окремі маленькі жанри, піджанри в великих жанрах.
Так, вони, вони знайшли свою нішу.
В той самий час Nickelback від Foo Fighters не відрізняється.
Це правда. І від якогось Кріда і так далі.
Foo Fighters, Creed – це були гурти, які створили цей жанр. Nickelback доволі вдало, але підібрали цей жанр.
Копіює трошки їх.
Копіюю, так.
Але ж це, це все одно не привід, ні? Чи це привід?
Е, з приводу цього, навіть деякі університети зацікавились феноменом Nickelback і провели наукові дослідження. Цей гурт став об'єктом дослідження університету Східної Фінляндії, який зробив публікацію під назвою «Лицемірне лайно, що виконується скрізь зуби. Дискурс автентичності в рецензіях на альбом Nickelback у фінських ЗМІ».
<laughs> Блін, їх прямо весь світ ненавидить.
<laughs> О, так. Це дослідження показало, що хлопці копіювали великих авторитетів, але не принесли нічого нового на сцену.
Угу.
І це означає, що вони привласнили певні характеристики відомих гуртів. Так, вони мали великий комерційний успіх, але нічого нового не додали.
Так, я хотів про це сказати, що як тоді казав Роберт Плант, ти будеш засуджений тільки якщо ти станеш відомим, якщо ти станеш успішним. І вони стали успішними.
О, класна фраза.
І вони стали успішними.
Так, так. Ти казав, чи давали вони концерти по всьому світу.
Угу. На.
Особливо класний концерт в них вийшов в Португалії.
Угу.
На концерті в Португалії вони зіграли щось типу двох пісень в тишину. Зал взагалі не реагував. Чад Крюгер, вокаліст, питає: ви хочете почути Nickelback? У відповідь поодинокій: ні.
<laughs> Чому вони прийшли? <laughs>
Я думаю, це був якийсь розігрів чи щось таке.
А, я понял. Ну так, так, так.
Ну, там, з кимось ще, ще хтось виступав.
Якийсь фестиваль був, щось таке.
Люди кричать: ні. <laughs> Він далі питає: ви впевнені? І каже: ви хочете почути рок-н-рол чи піти додому?
О, блін.
Вгадай, що люди відповіли.
<laughs> Вони пішли?
Він сказав see you, поставив мікрофон і показав fuck натовпу.
Have we got any Nickelback fans in Portugal? Are you sure? Up to you. You guys want to hear some rock and roll or you want to go home?
Це якось, блін, образливо, жорстко. Якось вони так е, поступили з е, виконавцями. Не, негарно, як на мене.
Угу.
Але вони знали, що там буде Nickelback. Чому вони прийшли тоді? Не приходьте просто. Не давайте їм надію. Так, не давайте їм надію просто. Ідіть покуріть там, не знаю, водички попийте.
Я думаю, більшість пішли. Так, ну, Nickelback пер- перший час реагували доволі жорстко на таку критику в свій бік.
Угу. Це зрозуміло, це неприємно.
Так, це очікувано. Але потім вони казали в своїх інтерв'ю, що всі ці недоброзичливці, всі ненависники, всі герої клавіатур, вони навіть не уявляють, скільки слави вони приносять цим самому Nickelback.
Так, бо це антиреклама виходить.
Так, антиреклама, яка вийшла по факту ще більше реклами. В інтернеті на Reddit є підбірка мемів, пов'язаних з Nickelback. І там реально є угарні меми.
<laughs> Прикольно.
Зрештою, в дві тисячі двадцятому, чи в дев'ятнадцятому, чи в двадцятому році сам Крюгер заявив в інтерв'ю, що ми збираємось зробити ваш дві тисячі двадцятий ще гірше. Ми випустимо альбом цього року.
<laughs> Це в Твіттері наче було, так?
По-моєму, так.
<laughs> Ну, це, це вже вони змирилися з цим і тепер самоіронічно жартують навіть над цим.
Так, це було з Твіттера. Угу, угу.
Незважаючи на все те, що ти розповів, і мені все одно подобається Nickelback, як вони звучать. І мені подобається, в принципі, цей жанр. І тому я зроблю підбірку схожих на Nickelback і від Nickelback моїх улюблених пісень. Лінк буде в описі, тому слухайте, лайкайте, дізлайкайте, не знаю. <laughs> Приходьте на концерти чи ні. Ми не підемо на концерт, тому це у нас принципова позиція.
Так, це в нас принципова позиція. Так, насправді, по-перше, ти тепер зробиш, в тебе нема шансу відкрутитися, ти зробиш цю підбірку.
Немає. Це буде легко.
По-друге, це правда, вони вже двадцять п'ять років на сцені, вони випускають хіти, ці хіти граються по радіо. Час від часу вони займають перші місця по прослуховуванням в різних, на різних платформах, на, в різних чартах.
В чартах.
Вони все ще відомі, вони так грають в рамках популярної музики на той час, але вони змінюють свої жанри, на відміну від Metallica, ей сі ді сі, Рамштайна.
Угу. Так.
В них завжди музика нова. І особисто для мене, якщо я їх чую десь по радіо в супермаркеті, це музика, яку приємно слухати.
Speed dial. Hey, hey, I wanna be a rock star.